У першій грі команда Т В п'ять, підсилена гравцями збірної запорізьких журналістів «Співдружність», зустрілася з об'єднаним колективом клубу друзів Віконти Української ліги боксерських клубів. Початок телевізійникам не вдався, але пізніше вони підтвердили свій статус фаворита матчу і у підсумку перемогли з рахунком шість три. У другому півфіналі команда Запорізької обласної асоціації міні-футболу поступилася Індустріалбанку, а у матчі за третє місце програла і Віконту. Та головне, її гравці отримали позитивні емоції і насолоду від гри.
Турнир получился замечательный, эмоции зашкаливают на самом деле. Я надеюсь, будем проводить такой турнир каждый год. Мы приложим все свои усилия к этому, чтобы проводить такие турниры. Это замечательно, то что футбол объединяет.
Віконту з боксерами дещо неочікувано, проте заслужено вдалося перемогти футболістів і посісти третє місце.
Вадика мы знали э, с первого дня работы, наверное, на Т В пять. Поддерживали всегда с ним отношения, э, дружили. Э, Много приходил к нам в клуб, э, помогал нам становлению нашего клуба. То есть человек был разносторонний. Чем он нам нравился, импонировал.
Фінал між Т В п'ять та Індустріалбанком вийшов доволі напруженим. Суперники по черзі вели у рахунку і врешті основний час завершився нічиєю три три. А у серії пенальті точнішими були банкіри.
Тут мне вспоминается, наверное, последний турнир, когда Вадим Соловьян участвовал за футбольную команду «Содружество». Это было двадцать шестого июня две тысячи пятого года. Кубок «Жилет». Мы тогда играли на стадионе «Локомотив». И в матче за третье место как раз тогда Вадим не забил пенальти. И, наверное, он нам это припоминает.
Команда Т В п'ять поки що вдовольнилася другим місцем і спробує покращити результат наступного разу, адже турнір пам'яті Вадима Солов'яна планують зробити традиційним. Перемогу ж святкують гравці Індустріалбанку.
Хочется, чтобы этот турнир стал традиционным. И э, футбол он собирает друзей, где-то мужской вид спорта.
Хороший получился турнир. Турнир такой вот, собрались друзья, вспомнили своего хорошего друга, поиграли, получили удовольствие. Побольше бы таких мероприятий для нашего города и светлая память Вадиму Соловьяну.
Дмитро Непоміщий, Едгар Копитов, Т В п'ять.